Доброго дня, малята! Ось і закінчилась зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весні, і все навколо почало оживати. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці. Починалися на землі різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комашки, жучки, метелики. Дерева теж прокидалися від зимового сну. Проростали різні рослини. Поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю співом. Оживала вся природа. Малята, я пропоную вам визначити, яка буває весна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Веселкова. Весна яка? Сонячна. А ще весна буває дощовою. Весна співуча. На початку весни буває холодно, тож весна холодна. Весною люди вирощують рослини, овочі, ягоди і багато працюють. Тож весна яка? Працьовита. Весною все навкруги зеленіє. Тож яка весна? Зелена, правильно. Весною все навкруги розцвітає і наповнюється повітря чарівним ароматом. Тож весна яка? Запашна. Весна чарівна.
Весною все навкруги сяє, тож весна яка? Світла. Радіє вся сім'я весні, тож весна яка? Радісна, дружня. Весною буває спекотно або тепло. Тож весна тепла. Весна яка? Лагідна. І, звичайно, весною веселіші різні свята. Тож весна яка? Святкова. Весною навкруги все наповнюється різнокольоровими фарбами. Тож весна яка? Різнокольорова. Весна яка? Весела. Молодці, малята, все ж ви знаєте про весну, про те, що вона може бути різною. Доброго і солоденького вам дня, мої любі!